Знайомимося із новими арт-вирізалками. Додавання, віднімання, додавання і віднімання, а також множення. І звертаємо увагу, що кожен зошит рекомендовано використовувати у певному класі. Додавання та віднімання множення другий, додавання та віднімання перший. Який же принцип роботи із зошитами? Він скрізь у нас однаковий. Потрібно ось тут розв'язати всі приклади, записати відповідь, а потім знайти цю відповідь ось на цих квадратиках. Їх теж треба розрізати, ось є ножички, і кожну відповідь наклеїти у потрібну комірку. У вас має вийти певна картинка. А потім за цією картинкою можна ось тут написати розповідь. І ось таких ось ігор про подорож ось цього милого єнотика тут буде у нас багато. Крім того, ось тут на обкладинках, на цій сторінці і на цій сторінці ви бачите математичні ігри. Вони також у кожному зошиті свої. Ось тут у нас ігра ходилка, де ми розв'язуємо приклади і при цьому можемо пересуватися по комірках до фініша. І переможе той, хто швидше розв'яже приклади і дійде до фініша. Але тут єнотик може трошки бешкетувати, і ви можете або переміщуватися швидше, або повертатися назад. Ось у цій грі вам потрібно знайти ось такі всі приклади у цій табличці, як показано ось тут за зразком. Додати знаки і утворити приклад із відповіддю. 1 плюс 3 дорівнює 4, 5 плюс 0, 5 плюс 0 дорівнює 5. Ось зразу знайшовся ще один приклад. Ось такі у нас вирізалки для того, щоб веселіше було тренувати розв'язання прикладів і вправне вміння обчислювати.